Дуже важко знайти для наших нащадків головні слова, щоб їх записати в історію міста Кролевця і Майдана. Мое участие на Майдане, оно, как говорится, предписано судьбой моей, моим детством, юношеством и зрелыми годами. Все это мы, конечно же, столько увидели по телевидению, перечислять этого сложно и тяжело. Лично я всю свое присутствие на Майдане ночевал в палатке. Топил печку между дежурствами, помогал готовить пищу, приносил воду, дежурили вокруг палатки, ходили на митинги. Люди были настолько духовно едины, что я оттуда приезжал просто рожденный, как говорится, снова. Я переночевал двадцать одну ночь за три месяца на Майдане. Но перед этим, получается, один день мы уже с утра тут, потом ночь ночуем и поздно вечером уезжаем. То есть, если все это суммировать, наверное, получится гораздо больше, чем месяц я там пробыл. Чи бачили ви протистояние сторон? Многократно. Это было и на Грушевского около стадиона, когда в нас стреляли и пластмассовыми пулями, и резиновой картечью, и картечью охотничьей, я сам охотник и сто раз ее находил. Мы понаходили не только специальные средства, с помощью которых они стреляли не по ногам, как им положено, и не ближе тридцати метров, а стреляли прямо в лицо. Хорошо, когда ты в бронежилете, в маске. Кстати, всех интересует вопрос, а кто же нам противостоял, кроме внутренних войск и, Бер-, и Беркут, из специальных подразделений, Сокол, там, Барс и все остальное. Тысячи титушек, так называемых, находились в парке и были окружены, ну, грубо говоря, двойным кольцом войсками внутренних войск. И их не выпускали днем, чтобы не было столкновения. В это время очень много иностранных корреспондентов, которые все это заснимали для истории. Приглашали их не только со всей Украины, начиная с Донбасса и Лу-, Луганщины. Их приглашали с нашего Кролевца, как это не соромно буде нам всем знати, автобусами и платили деньги. Уже когда противостояние подходило к концу, я видел, наблюдал, что вся наша площадь Майдан была окружена вооруженными автоматами, а потом и снайперскими винтовками лю-, людьми на всех зданиях, начиная консерватория, гостиница «Украина», главпочтамт, Жовтневий палац. Это не говоря, что еще внизу они стояли, еще же наверху. Это было страшно. Дуже страшно. Когда было противостояние, это было страшно видеть, что мы безоружны, а сопротивляемся против вооруженной, злобной толпы беркутни, ну и многих ВВшников. И когда в нашу палатку, я как сейчас помню, зашла молодая женщина, говорит: "Хлопцы, вы ж тут мерзнете", а на улице якраз в ті дні було, це, наверное, конец января, после крещенских морозов, двадцать три градуса, и мы ночевали тогда в той день. Говорит, ви ж, мабуть, замерзли. І дає вот таку пачку, а там, наверное, их штук сорок вязаных шерстяных носков. Шерстяных. І це вона з чистого сердца своего принесла. Да, я ни, ни разу, не раз, неоднократно бачив на Грушевского Нігояна і Жизневского. Я бачив того хлопця, который бегал и воевал на Майдане в голубой каске. А потом уже в хронике увидел, что он говорил, что меня голубая каска, как миротворца, спасет. Он безоружный, со щитом бегал. Максимум кидал каменюки, а у него попал снайпер. Ніхто нам грошей ніколи не давав. Максимум, когда мы ездили в начале, то нам покупала партия, я лично вот партия «Батьківщина», билет купляла, чтобы мы доехали туда. Все. То, что произошло за три месяца, многое, конечно, мы теперь уже знаем и по телевидению, и средств массовой, средств массовой информации, в интернете куча материала. Я хочу особисто для своїх земляков, нащадків, молодшому поколінню сказати: будьте пильними і не будьте равнодушними.
На мене дуже сильний вплив справили події, які сталися тридцятого жовтня під час розгону студентських, студентської демонстрації, на той час ще Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Прийшовши після цього на роботу, я написав заяву і поїхав на Майдан Незалежності. Активну участь приймав в Будівлі Київської міської ради, так званій К М Д А. Це був перший тиждень грудня дві тисячі тринадцятого року. Що це неправильно. Насправді мета була перебування і утримання цієї будівлі для того, щоб люди могли десь обігрітися, похарчуватись, провести якесь зібрання, отримати якусь інформацію. Так як події відбувалися взимку, то це було дуже важливо навіть поспати, перепочити, отримати якусь медичну допомогу, допомогу психолога. Я зі своїми товаришами перебував там е, тільки ночами. Тобто ніч відпрацювали, а на день їздив до знайомого на Святошино, ну, поїсти, поспати, помитися і знову на ніч на чергування. Дві години було чергування, дві години відпочинку. Тобто, робота волонтерів. Я бачив, як ці дівчата, з ніг збиваючись, готували їжу, ті, що, ту, що несли люди. Намагалися створювати якесь різнообразне меню, щоб там були корисні поживні речовини, бутерброди з салом, часничком, те, що потрібно взимку. Під час загострень там були, вводилися посилені заходи безпеки, обшукувалися на вході.
А чи бачили ви протистояння, протистояння сторін?
Бачили, яким чином, коли штурмували К М Д А.
Як це проявлялось?
Ну, підганяли, це, коли по Хрещатику під'їхало декілька автобусів прямо на пандус. А намагався великий автобус заїхати в двір, щоб зайти з, з внутрішнього двора всередину будівлі. Але він просто не пройшов по габаритам під арку. Не зміг заїхати. Люд-, людей дуже багато зійшлося, це було близько обіду. Дуже багато людей зійшлося, і, ну, атака якби захлинулася. Там почали поливати з брандспойта пожежного ці автобуси беркутівців. Здебільшого відпочивали в Жовтневому палаці, брали участь в будівництві барикад.
А яка психічна атмосфера стояла на Майдані?
Ну, взагалі, атмосфера дуже позитивна, коли Розумієш, що тут зібрався, ну, найкращі люди, найкращі люди України. Коли заступає сотня на чергування, наприклад, чергували і під сценою. Ну, бувало і страшно, звичайно, коли, наприклад, серед ночі крики, Беркут в зданні, під, підриваєшся, незрозуміло, де ти, хто ти, що ти, холодно, босий, практично там без верхнього одягу намагаєшся щось там попасти в якесь взуття і не розумієш, що буде через три хвилини. Беркут робив розвідки боєм, потім говорили, що це ж вони ввірвалися в фоє, але їм <laughs> дали гідну відсіч, вони відступили.
Чи знали ви кого-небудь із загиблих на Майдані?
Ні, особисто не знав нікого. Справа в тому, що там, ну, було безліч людей, обличчя їхнє дуже важко було запам'ятовувати. І, ну, багато було в масках, тому, ну, власне, коли загинув, перший загинув на Майдані, я тільки тоді згадав, що бачив, як він читав вірша Шевченка, того знаменитого свого.
Ну, у мене дуже багато спогадів. Щось, щось саме таке найярчіше, яке що мені запам'яталось. Ну, по-перше, як ми туди попали. Після, ще перед тим, як був розігнаний так званий Євромайдан студентів, коли їх там було не дуже багато біля стели, перед цим проходили деякі акції стосовно євроатлантичного вибору нашої країни. Ми в них приймали участь, але це було все мирно, абсолютно не було ніякого силового варіанту. Просто, ну, перебувало кілька там чи десятків, в залежності від кількості, хто був на акції правоохоронців. І після того, як <clears throat> розігнали студентів, побили, це я бачив все по телевізору, наступного дня зранку ми поїхали в місто Київ. Поїхали ми втрьох на наступний день. Стосовно якихось значущих моментів, я пам'ятаю, коли вперше захопили ка ем де а, так сталося, що якраз ввечері ми знову приїхали до Києва, це вже, я не пам'ятаю, який раз, тому що ми там були дуже багато разів, але так сказати, що постійно там перебували, там кілька ночей подряд. Максимум це я був за весь період Три ночі підряд я там ночував. Ну, стосовно ка ем де а, що таке запам'яталось. <clears throat> Приїхали, ну, там напекла одна жіночка пиріжків. Зайшли в ка ем де а вперше, в першому зайшли, там побачили на вході нашого земляка, до речі, Сашка Пономаренка, брат, брата Сергія, він тоді був в охороні. Нас туди пропустили, це було на перший день після того, як її зайняли. І так вийшло, що один із нас, одному з нас прийшлось при всіх розпакувати, з'їсти один пиріжок. Пройшло кілька хвилин, вони побачили, що він живий, здоровий. Ну і потім свої, да.
Свої.
Ну, перша участь в таких подіях протистояння з силовиками, це вперше, коли лідери на той час опозиційні, це Кличко, Тягнибок і Яценюк, виступали зі сцени, і частина демонстрантів, які стояли біля сцени, пішла, здається, вверх, я не пам'ятаю назву вулиці цієї, там, де вже було перегороджено, ну, відразу від Майдану Незалежності направо. Вверх, там, може, узвіз, я, чесно, не сильон у вулицях цих. І там вже правоохоронці перегородили цей підйом. Пішла, пішла перша черга демонстрантів, зупинилася біля щитів. Ну і хтось тоді казав, що це ультраси свободи, хтось казав, що це фани Динамо Київ, але ну, це я чітко, чітко пам'ятаю, що перші, ну, каміння полетіло з боку протестувальників. Чесно кажучи, не знаю, хто це, чи дійсно це були люди, які просто так почали кидати, чи це якась провокація була. Ну, правоохоронці спочатку стояли, не відповідали, потім вже, видно, їм хтось дав команду. Вони пішли на розгон. І ось там у нас вже було десь чоловік сім-вісім. І це така лавина на тебе біжить людей назад. Там потрібно розуміти, що якось, напевно, інформації, що там відбувається, не було. Хтось пробіжить, кричить, ага, почали мусора зачищати. Хтось пробіжить, ні, нічого не случилось. Тому ми стояли, потім піддалися там, ну, пориву цьому трошки відступили вниз, чи побігли, чи пішли, потім піднялись вверх і побачили Кличка, який то таким клином округ себе зібрав своїх хлопців, сам на чолі цієї колони, і пішли до цих, ну ми приєднались до цього, цього шествия, так називаємо, пішли до правоохоронців, і тоді Кличко, більше нікого не пам'ятаю, щоб там були із лідерів тодішньої опозиції, по суті, зупинив цю розправу правоохоронців над демонстрантами. Я ще пам'ятаю одного хлопчика, який, як мені потім сказали, На наступного дня отримав поранення.
А які умови проживання були на Майдані?
Які мови проживання? Ну, в, в К М Д А ми ночували спочатку на стільцях. Просто там були такий графік чергування, наприклад, що якщо ти було тобі чотири години, ти чергуєш, потім відпочиваєш. Коли вже протистояння набувало такого дуже великого розмаху, і коли вони йшли на протестувальників, тобто зупиняти їх просто бруківкою там чи коктейлями Молотова було дуже складно і дуже ефективно, як показали перші залпи. Це <laughs> була, була піротехніка великого калібру. Тобто, ну, вони дійсно її боялись, тому що ми самі прекрасно знаємо, що вона може травмувати цих, в принципі. Ну, і
А чи, а чи бачили ви заподіяні людям тяжких фізичних або ментальних ушкоджень?
да, я кілька разів я бачив людей в будинку профспілки, там, де на другому поверсі і на першому частково був такий імпровізований госпіталь, там, де, ну, лежали люди поранені. Вбитих не бачив саме в той час, коли це з вісімнадцятого по двадцяте лютого я просто трошки травмувався. Перелом руки в мене був, не потрібно.
А яка вікова категорія була учасників Майдану?
Ну, коли по, по, по недільним віче, коли е, було дуже багато людей з регіонів і киян, е, я не можу сказати, що це були люди там до тридцяти років.
Саме учасників Майдану.
Дуже багато було людей похилого віку, навіть люди, ну, от у мене навіть фотки є, жіночка з двома паличками приходила і тримали під руки, але вона приходила, я двічі бачив на цьому майдані. Ну, більше людей було з тридцяти до сорока у цьому віковому цензі.
А чи ви знали кого-небудь із Небесної Сотні? Ну, може, спілкувались, може, бачили, як це було.
Ну, чесно кажучи, <clears throat> тоді під час спілкувалися дуже багато з ким. Не пам'ятаєш усіх, і чи вони... Я ж не знаю всіх загиблих поіменно, пофамільно. Можливо, такі якісь мимольотні були знайомства, але так, наприклад, щоб я когось так знав і знав, що його вбили, такого не було. Ну, я скажу, що нас... Ми завжди їздили за свої кошти, нам ніхто грошей не давав, ніхто транспорт нам не давав. Це все було, ну, я кажу про себе, про своїх друзів, знайомих, кого я знаю.
Про, про події на Майдані. Я б- на Майдані була не раз. Перший раз ми були, йшли із од університету Шевченка і до самого Майдана. На, дуже багато було. Е, Тоже ж там на Майдані ми переночували, на завтра поїхали додому. Побули ще на завтра, там було ж віче і все ж таки виступали багато ж людей. Там е, дуже красиво, а, а як поїхали вже ми третій раз, це було Ой-ой-ой-ой-ой. Десь у січні місяці, із десь із числа сьомого січня чи і по одинадцяте ми були, це ми вже готовили, ми вже тоді ночували, ночували вже, у па-, були вже палатки стояли, від профсоюзів по, по центральній дорозі, по обочині стояли пара-, палатки від профсоюза і до того АДА, туди ще далі.
Ну і чим ви займалися?
Ми займалися, хлопці ходили на, через кожних два часа мінялися, оберігати ходили по барикадах. Ми їм їсти готовили, там привоз, ходили, забрали ковбасу в профсоюзах, усе такий товар. Багато привозили туди товару, оці волонтери, і сало, і огурці, і все, дрова привозили, хлопці дрова ті розгружали, рубали, пиляли. Ну, для, для жінок були на, для нас більш це є, нічого. Хоч ми на полу спали в профсоюзах, отак рядами, ем, мінялися, хлопці йшли на дежурство, ми на їхні міста лягали, е, нічого. А у хлопців було умови які?
Пакети, стеллажи,
Стелажі такі дерев'яні, на дерев'яних стелажах там матраси лежали, таке, і
Дерев'я... Дерев'яні пакети.
карематы.
каремати, все, хлопці лежали на цьому. А ми ходили і хлопцям по барикадам розносили їсти, чай, чай, бутерброди, тут готовили хлопцям чай, бутерброди, сало нарізали, все. Через кожних два часа старалися, у нас у палатки нас дві було, я і Наталя Петровна. І до чого були люди, до чого згуртовані були, це взагалі із Дрогобич, Самбір, Львів, Івано-Франківськ. Це з ким ми були якраз біля нас, це всі такі, які були із Самбора, Львова, Дрогобич, Дніпропетровськ, Крим, усі такі дружні.
До стадиона?
До стадіона, да везде там оці о регіонські стояли, і нам не розрішали ходити далеко самим. І з нами, ми повинні були із нами якісь один, два, це я й тим, як ми ходили до, до монастиря, Софіївського собора, до Михайловського, от туди ми по самому нам не розрішали ходити, тому що тітушки нападали по-страшному.
А яка вікова категорія була на Майдані?
На Майдані вікова категорія були Ну, такі, от, от у нас у профсоюзах із Дрогобича, із Самбора е, батько й мати були там, діти, чотирнадцять, дочки чотирнадцять год, сину шістнадцять. Як, як оце починалося протистояння, е, то батько й син йшли на, на низ охоронять.
Ну, а ваші мотиви участі на Майдані?
Мої мотиви, ну які? Щоб лучше жилося дітям, щоб, м, е, щоб лучша жизнь була, було, їздила. Просто, я не знаю. Я, я все время стра- стремилась поїхати, щоб щось лучше було в країні.